Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді монета «Український борщ». Монету, яку у 2023 році хотів придбати буквально кожен. Навіть не тільки колекціонер-нумізмат, але й пересічний громадянин для подарунків, особливо для тих, у кого є знайомі, які працюють в готельно-ресторанному бізнесі, та й просто як сувенір. Будь-якій господині, я думаю, що такий би подарунок дуже сподобався б. Значить, це сувенірна упаковка. До речі, весь тираж монети випущений саме в такому сувенірному упакуванні. Без сувенірної упаковки не бачив я, щоб реалізовувались десь чи була на огляді монети. Завжди тільки ось такі сувенірні стилізовані упаковці. Значить, на упаковці зображено елементи української культури. На червоному фоні був борщ, український червоний напис «Український борщ» українською і англійською мовою позолотою на червоному фоні. Далі український стилізований орнамент в верхній лівій і нижній частині сувенірної упаковки. І, власне, страва борщ в мисці на дерев'яній такій підставці. І на фоні також бачимо елементи, які входять до складу борщу: український червоний буряк, морква і капуста. Ну, звісно, що це лише тільки частина інгредієнтів борщу, їх насправді більше. На звороті сувенірного пакування бачимо напис Національний банк України з логотипом, напис монети України і те ж саме подається англійською мовою. Ну і подається також український опис монети, що монета присвячена українському борщу, традиційній першій страві, що має безліч варіантів приготування, є частиною українського культурного коду та нашою національною цінністю. Борщ шанують усюди, він невід'ємна складова українського сімейного життя та побуту. Йому присвячують фестивалі та свята, що проводяться в різних регіонах країни, про нього пишуть та знімають фільми. У кожній господині борщ різний, проте він залишається незмінною головною національною стравою, смак якої шанують також далеко за межами України. А рецепт приготування передають із покоління в покоління. Ну і в 2022 році борщ внесено до культуру приготування борщу внесено до ЮНЕСКО. Нижче логотип банкнотно-монетного двору і подаються також технічні характеристики монети. Номінал, метал, маса, діаметр, якість карбування, гурт і тираж. Тираж до 75 тисяч даної монети. Вага і діаметр стандартні 16,5-35 мм відповідно. Ну і, власне, перейдемо до огляду ж самої монети. Витягуємо її з сувенірного пакування обережно.
Монету введено в обіг 29 вересня 2023 року. Презентація відбулася на фестивалі нематеріальної культурної спадщини «Жива культура. Живий світ», який відбувався в Національному музеї народної архітектури та побуту України. На реверсі монети зображено тарілку з борщем у центрі і традиційний напис «Борщ» з елементом оздоблення тамподрук. Оця от червона вставочка з білим, це елемент оздоблення, називається тамподрук. Ну і на фоні цієї миски з борщем зображене стилізоване зображення українського села. Українські поля, худоба, хати, це вітряк, скоріш за все, скирди сіна. Ось, і криниця журавель. Такими журавлями в українських селах набирали воду в криницях. Я, до речі, застав такі журавлі на півдні Одеської області. На півдні, на півночі Одеської області в Ананьївському району, село Долинське. Я ще був малим, це були так 2000-ні роки, от якраз отакий от журавель я ще застав. Ну і на аверсі монети розміщено стилізовано українську, розміщено зображення української жінки, напис 2023, малий український герб, напис Україна, номінал 5 гривень, логотип Національного банку України і українську жінку в традиційному вбранні на фоні печі, власне, в якій готувався український борщ. В руках миска з борщем, який приготувала жінка і куштує його на смак. Інгредієнти цього борщу: буряк, чесник, морква, капуста, ну і інші елементи. Схоже на кропчик. Ну і на голові така хустина замотана. У мене асоціації з Сорочинським ярмарком і з традиційним вбранням українських жінок. На фоні печі жінка зображена це як символ неперервності життя народу, тепло, затишок, добробут, родинне щастя. І на фоні також можна побачити орнамент за трипільським мотивом. Там такі кружечки на фоні печі, як уособлення вікової історії. Гурт у монети рифлений, так само, як і на звичайних обігових монетах 1, 2, 5, 10 гривень, ті, які в нас в обіході.
Ось, ну і що стосовно українського борщу. Власне, український борщ – це страва, яка має декілька різновидів. Існує червоний борщ, власне, монета присвячена звичайному традиційному українському борщу. Є зелений борщ, є так званий холодний борщ. Тобто різновидів борщу є декілька. І борщ готують, до речі, не тільки в Україні, готують його і у країнах-сусідах. Були спроби України-агресора навіть присвоїти назву борщу, але їм це не вдалося. У 2022 році ЮНЕСКО визнала, що це нематеріальна спадщина саме українського народу, чим, власне, і затвердила статус, що борщ – це українська страва, що вариться з посічених буряків, капусти, з додатком картоплі, квасолі та різних приправ. Борщ – це так звана збірна назва різних варіантів першої страви, спільною особливості яких, ймовірно, є кисловатий квасний смак. Найчастіше під словом борщ взагалі розуміють якраз червоний борщ. Це є основною першою стравою української кухні. Він набув, до речі, міжнародне визнання, і це символ української кулінарної культури і достатку. Ось, до речі, ідея подачі борща на визнання всесвітньої спадщини ЮНЕСКО була реалізована Євгеном Клопотенко. Це відомий кулінар, який, власне, і реалізував це все. Ставте лайки під відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, і залишайте коментарі під відео, що б хотіли ще побачити, що сподобалось, а що ні. До побачення!